Відкриваючи перше засідання громадської ради, заступник голови обласної державної адміністрації Віктор Бадюрко наголосив на тому, що голова громадської гуманітарної ради, голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук покладає великі надії на те, що спільно з громадськістю влада зможе визначити і пріоритети та розв'язати завдання у гуманітарній сфері, хоча це і нелегко.
Якщо в промисловості, якщо в сільському господарстві можливо досягти певних успіхів за досить невеликий короткий проміжок часу, зібрати гарний врожай, збудувати нове приміщення, збудувати дороги, відкрити нові підприємства, то у гуманітарній царині дуже швидко і ефективно поліпшити справи надзвичайно важко.
Та все ж перше організаційне засідання громадської ради позначено і конкретними справами. Вирішено увічнити пам'ять двічі Героя Радянського Союзу, колишнього першого секретаря обкому партії Олексія Федорова.
Значить, в травні минулого року ми вже розглядали це питання, але в контексті лише визначення місця, де саме і яким чином треба відзначити пам'ять, увічнити пам'ять цієї непересічної постаті.
Зазначалося, що Олексій Федоров вніс значний вклад у відбудову області, адже він працював тут у післявоєнний період.
І він внаслідок величезних зусиль і особисто, і тієї команди, яка з ним працювала, зумів дійсно відбудувати народне господарство нашої області.
Члени громадської ради були єдиними у прагненні та звернулися до влади, аби спільними зусиллями і у найкоротший час у Житомирі відкрити меморіальну дошку та провести інші заходи для увічнення зусиль державного громадського діяча, керівника партизанського руху Олексія Федорова.